Казочка про ввічливість. У великім лісі серед великих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Не повірите, але вся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці. А під цими маленькими зеленими листочками було ціле море дозрілих ягід. Вони висіли на тонюсіньких стебельцях, що зігнулися до самої землі. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби скоріше їх хтось зірвав. На галявину вийшов маленький їжачок. Він жив неподалік, в гарненькому будиночку, що збудований був під могутнім дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай з суничним варенням. Чай був приготовлений, а от суниць він досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко, і, до речі, сонце було досить високо, а це означало, що половина дня уже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори. Він вирішив звернутись до привітного ласкавого сонечка про допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, всі ягоди ніби поховались від мене. Сонечко відповіло їжачку: але ж ти стоїш на суничній галявині. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти ж, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця жива істота і теж любить ввічливість, як і всі, хто живе в лісі. Їжачок замислився, позіхнув і зрозумів, що негарно повів себе. Добрий день вам, зелені листочки! Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостувати його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки суниці привітне прохання їжачка, то відразу попіднімались з землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне вареничко до чаю. Але й не забув перед цим ще раз подякувати галявині і сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим, бо вони також живі.